Сприймається цей конкретний 17-й пакет санкцій як іще один санкційний крок для завершення війни?
Можемо, звичайно, відштовхнутися від того, що санкційна політика – це динамічна річ, і постійно треба досліджувати схеми обходу Росією санкцій через інші країни, через нові підприємства і виявляти тих людей, в тому числі персональні санкції вводити, які допомагають це робити. Більш того, треба вводити санкції проти третіх країн, які торгуючи чи дозволяючи торгувати з Росією, постачають продукцію, скажімо, до Сполучених Штатів, до європейських країн. Якщо їм блокувати цю можливість надходження фінансів, то вони задумаються, допомагати це чи ні. Чи є він достатнім, цей пакет санкцій? Як завжди, ні. Щодо реакції відносно корабля і російського літака, ми маємо прецедент, який продемонструвала нам Туреччина, коли залетів російський літак, 10 секунд і він був збитий. Чомусь інші країни НАТО не ведуть себе так сміливо, як повела себе Туреччина. Мені здається, це єдиний принцип: не хвилина, півтори, дві. Перше попередження, ракета полетіла, до побачення. Якщо вони не знають, що таке кордони, якщо вони не знають, що таке міжнародне право, якщо вони не знають, що інші також можуть діяти згідно їхніх принципів, це має бути миттєва реакція. Мені здається, що ці кораблі, які переслідували російський танкер, вони відразу мали йти в супроводі якихось F-16, F-35 і діяти відповідно.
Угу.
Вилітає один, він перелетів відповідну зону, його немає. Крапка. Якщо дійсно Росія так і діє завжди, тільки через право сили, то іншу мову нема змісту використовувати. Перекладачі не працюють, дипломатія з Росією не працює, ми це бачимо. Їх треба заставляти або позбуватися власних активів, або не давати можливості заробляти. Що ж робить Європа на противагу цьому 3,5 роки тому? Вона, умовно кажучи, купила російської продукції на 200 мільярдів доларів за цей час. Фактично це витрати Росії. Іспанія далі сидить на газовій голці з Росії на 40%. Це не є нормально. Російський LNG газ купує навіть Японія. Це також було виявлено. Це не є нормальним. Якщо ми говоримо, що ми зупиняємо агресора, зупиняємо терориста, то в один момент від цього треба відмовитися. Тому що, знаєте, 3,5 роки вже показали, що не до санкції вони дають можливість виживати. А якби всі зупинили торгівлю хоча б на 2 тижні, Росія відчула би одномоментно наслідки, які можуть бути. Замість того нам показують, що світ комерційний, світ про гроші і світ про вигоду. Тоді виникає основне питання: для чого створені держави, ціль яких дбати про своїх громадян і про процвітання.